1 жовтня ми відзначаємо День захисників та захисниць України. Це свято мужності, сили, відваги та хоробрості. Це день, коли ми говоримо дякую нашим воїнам, які боронять нашу країну на фронті. 1 жовтня – День захисників і захисниць України. Що для вас означає цей день?
Для мене цей день має дуже велике значення, тому що в мене троє синів, і вони з перших днів пішли добровільно захищати нашу країну. А півроку назад і до них приєднався мій чоловік. Також і я не стою поруч, тому що я волонтер, їжджу в госпіталі допомагати, якщо поранені мої сини і іншим, тому що для мене цей день просто, ну як назвати, велике значення має.
Для мене цей день означає гордість за захисників і захисниць нашої країни, повагу. Я вдячна всім захисникам і захисницям. Я вважаю, що це свято треба поважати.
1 жовтня – День захисників і захисниць України. Що для тебе означає цей день?
Це подяка всім захисникам, які нас захищають, за те, що боронять нашу Україну.
Захисники України захищають нас. Що це означає? Це і означає, мабуть.
Це наші хлопці, яких ми чекаємо додому. Це наші захисники. І зараз під час війни це такий найважливий день для нас, українців. І саме такий, скажімо, вдячний день нашим хлопцям. Тобто їм дуже низький уклін і подяка за те, що вони нас захищають.
Якими словами ви описали сучасного українського воїна?
Ну, сучасний український воїн – це просто людина, патріот, яка любить свою батьківщину і яка готова за неї віддати своє життя. І це просто сміливі хлопці, якими ми повинні гордитися і поважати їх.
Благородний, сильний, хоробрий.
Мужній, сміливий, це мудрий, розумний. Ну і це наші хлопці.
Мужній, сильний, добрий.
Якими словами ви описали сучасного українського воїна?
Ну, по-перше, вдячності за те, що вони роблять. Це дуже важка праця, дуже-дуже-дуже важка. Я це знаю, бо я сам був коли молодим, я служив в Афганістані. Тобто я знаю, що таке війна.
Як кожен із нас може допомогти наблизити перемогу?
Кожен із нас треба, щоб робив якусь невеличку справу. І цим буде приближати перемогу. Ну, наприклад, діти, щоб гарно вчилися і в майбутньому відбудовували нашу країну. Більш дорослі можуть допомагати як донатами, як плетіння сітки, ну і взагалі Поважати воїнів, гордитися ними, що ось у нас є такі хлопці, які захищають, і ми можемо спокійно жити зараз.
Як, на вашу думку, суспільство має підтримувати наших воїнів?
По-перше, забезпечувати матеріально, фінансово підтримувати і сім'ям, і сім'ї підтримувати.
Донатити, приходити на різні благодійні заходи, волонтерити, в'язати сітки там в школах, я знаю багато різних заходів на допомогу ЗСУ, а також допомагати самим воїнам, можливо.
Донатити, відсилати теплі речі, їжу.
Як кожен із нас може допомогти наблизити нашу перемогу?
Ми і так наближаємо тим, чим можемо допомагати. Ми допомагаємо нашим хлопцям. Від себе то ми багато чого зробили від нашої сім'ї. Щось там переводили, надавали, але те, що ми можемо, кожен може зробити те, що він може виконувати. І підтримкою, і словами, і, скажімо, руками. Те, що ми, скажімо, їм вдячні за їх службу, те, що ми їх чекаємо, це вже перша допомога. Що ми можемо їм ще чим допомогти? Я думаю, що не тільки словом і ділом, але й тим, що вони відчували це, що дійсно вони їх тут чекають.
У вас є можливість передати привіт або побажання військовим.
Да, я хочу передати привіт своїм синам, особливо меншому, тому що він зараз захищає на нулю. Коробчук Олександру. Саша, тобі витримки, сміливості і відваги. І всім решта воїнам, <laughs> щоб вони швидше приходили до нас з перемогою.
Дорогі захисники і захисниці, ваша відвага – це приклад для кожного з нас. Дякуємо ветеранам, які пройшли свій шлях боротьби. Дякуємо кожному, хто наближає нашу перемогу: військовим, медикам, волонтерам, усім небайдужим. Нехай це свято стане нагадуванням, що сила нашої держави в єдності народу. Разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!